Клади, клади, клади.
Молодці!
Молодці!
А пані посередині кошик,
Ні, а тепер, дітки, хочу вам відмітити. Подивіться, які ясельки маленькі, але які вони добродушні. Вони в один кошик назбирали, бо вони друзі. І тому збирали в один кошичок, побільше, щоб всі яєчка вмістилися.
Але по правилах.
По правилах.
Ні, для старшої групи, щоб було, що є ще правила.
Так, а зараз середня група пограється.
Іди, Ігор. Іди, Ігор.
Карина! Айда, Карина!
Іди, Карина, йдеш, Карина, іди.
Іди, Карина, хлопець і дівчинка.
Ну, так.
Кожен свій кошичок. Карина! Так, не підведи.
Ігор і Карина, ви правила, тихенько.
Ігор і Карина.
Зрозуміли правила гри, діти? По одне яєчко несемо в корзину.
Карина, на лінію чорну.
Стаємо за лінійку чорну. Так, раз.
Карина, скоро, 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 Карина, Карина. Скоро, Карина, скоро,
А давайте я допоможу порахувати.
А вони знають, Роман.
У Каріни трошки на одно яєчко менше, але їй важче збирати, бо корзиночка маленька, правда?
І вузька, і юбка вузька.
Ну, це крик моди, скажімо так. Молодці, дітки, спритні. Я думаю, що ви всі спритні. Так.
Сідай, Ігор, сідай. Карина.
А молодші? Молодші, дай. Саня, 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 Аня, Аня, Аня. Саня, Аня, Аня, скоро, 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 скоро. Саня, Саша, молодець, давай, давай. Анечка, молодець. Скоро, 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 Анечка, скоро, скоро, скоро. Бігом, бігом, бігом. Аня,
Ну, а тут перемогла хитрість.
Аня теж
А тут перемогла хитрість, дітки.
Аня, я знала, що
Але молодці, вони справилися з завданням. Я думаю, вони тут ще трошки підростуть.
Санька май спритний, да?
Молодці. Санька хитріший. Але молодці.
Дружба. Дружба.
Так, а зараз ми ще заспіваємо одну пісеньку. Старша група у нас тут, да?
Вставайте. Вставайте.
Ні, ні, посидіть.
Ні. Дітки.
На всіх.
Так, ми з вами співали пісеньки. Кого ми, дітки, з вами вихваляли? Кого вихваляли ми з вами? Які віршики ви розказували?
Про яке свято?
Про Пасху, про Великдень. Але що ви казали? Як на Великдень люди вітаються? Як, дітки?
Христос воскрес, воістину воскрес.
Так, і от я вас теж хочу всіх пригостити у це свято. Беріть. Беріть. Я підійду, не переживайте.
Сідайте, з'їжте, бо будете зараз фотографуватися. Сядьте, з'їжте. Сідай, Мішику.
Беріть, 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 скоренько, пригощайтеся.
Проголодалася.
Пригощайтеся.
Кароліна, бери.
А не дали, да? Насті не дали?
Вона не любить.
А чому?
Беріть, пригощайтеся.
Сашко, бери. Ти не їш вафлю? Коля, ти не їш вафлю?
А печенько хочете?
Ти їш вафлю? Їш, можна. Таня, візьми більше печення, бо не вистачає.
Сусідам і діткам, які не ходять у садочок, яке у вас було свято і чому ми його проводили? Бо що в нас буде, діти, скоро?
Що буде скоро у нас? Буде Великдень, Пасха. А от ми дивились, принесли всі свої роботи. І хочу сказати, що всі групи, дітки, молодці. Хто з мамою постарався, хто з бабусею, а хтось сам робив. Молодці. Я надіюся, що ви. А хтось з татом. Правильно. Отже, свято в нас закінчилося. Ви пам'ятаєте, діти, мої слова? Що потрібно перед Пасхою? Бути хорошими, слухняними, правда?
Да.
І всім бажати, що, дітки? Добра і любові, так? От зараз свято наше закінчилося. Я вам всім дякую.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.